Турбота про захисників і захисниць, отримання усіх послуг для ветеранів та військових з інвалідністю має бути у вільному доступі.
Мобільність наших ветеранів і переїзд на різноманітні заходи спортивного спрямування, інші заходи, які проводяться в області, є важливою і правильною справою.
Аби це реалізувати, Хмельницький районний ветеранський простір «ВЕТЕРАН ПРО» отримав два спеціалізованих мікроавтобуси. Кошти на один такий інклюзивний транспорт зібрали під час благодійного заходу в обласному центрі.
Ми завжди питаємо, на що потрібні гроші, і тоді долучаємось. Допомога ветеранам – це дійсно хороша річ, за яку ми взялися. Був проведений, це вже не аукціон, це просто був благодійний вечір, де ми представили наші крафтові, крафтових виробників. Завдяки цьому нам вдалося зібрати кошти на один автомобіль.
Для отримання іншого автомобіля долучилися іноземні партнери.
Volkswagen Crafter – це наданий нашими партнерами, друзями з-за кордону, з Канади і з Америки. Він був подарований на нашу громадську організацію «Вільні Юнайтед», і він використовується вже разом з цим автомобілем, будуть використовуватися на «ВЕТЕРАН ПРО» на допомогу нашим ветеранам.
В цих мікроавтобусах продумані усі інклюзивні можливості, ба більше, вони обладнані спеціалізованим устаткуванням. Це забезпечить безпечне і комфортне транспортування захисників до медичних закладів на реабілітаційні процедури чи інші необхідні поїздки.
Поїздка перша, яка відбулася до міста Львова. Перевозили ветеранів з Волочиської територіальної громади та Вовковинців. Далі вони відбувають з міста Львова до країн-партнерів для проходження самої реабілітації.
Щонеділі ветерани в тій чи іншій кількості приїжджають, долучаються до нашої історії саме в архівному закладі, долучаються до історії в державному історико-культурному заповіднику, а потім відпочивають на базі відпочинку.
На цих вихідних ми ведемо ветеранів з протезами знову в гори. У нас є благодійний фонд, яким це займається, «Друге дихання». І от у нас тепер є власний транспорт, яким, я обіцяю, ми обов'язково вивеземо хмельницьких ветеранів десь або на рафтинг, або в гори, на якісь наші програми з реабілітації.
Для виклику автівки достатньо просто зателефонувати у «ВЕТЕРАН ПРО», ба навіть отримати допомогу від фахівців, які не зі слів знають, що таке бути ветераном і пройти пекло війни.
У нас є фахівці супроводу, які ведуть ветерана від початку і до бізнесу, до приймання на роботу. Ветерани самі розказують, що їм потрібно. Ми з ними, з ними спілкуються наші фахівці супроводу і Вивчають їхню проблематику. Надаємо послуги як перевезенню на реабілітацію. Максимальні зараз будемо робити ретрити для того, щоб ветерани себе могли трошечки вільно почуватись і могли трошечки відпочити, відключитися.
Все, всім до побачення.
Коли вони бачать таких людей, як і вони, з такими самими проблемами, тоді вони набагато швидше адаптуються і в суспільство.
Побачення, дякую.
Турбота про ветеранів і надалі залишається одним із пріоритетів, тож робота у створенні інклюзивного середовища та гідних умов постраждалим військовослужбовцям продовжуватиметься.
Ми будемо сприяти тому, щоб в кожному районі, в кожному ветеран ПРО і Кам'янець-Подільського, і Шепетівського району так само з'явились такі мікроавтобуси.
Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.